23 травня відзначають День морської піхоти України. Черкаси просто неможливо обійти, згадуючи про цей підрозділ. Адже саме тут, при 503-му окремому батальйоні, є унікальний заклад, де готують юних морських піхотинців.
11-річний Денис – один із найменших вихованців гуртка. Він наймолодший власник почесного шеврону, який просто так не отримати.
Щоб отримати цей шеврон, треба добре стріляти, там треба було у тирі. Ще на тому заліку треба було на швидкість розібрати і зібрати автомат максимум за 40 секунд. Це найбільше. І битися.
А Владислав займається тут уже майже 3 роки. Каже, морські піхотинці вражають його своєю сміливістю та міццю.
Вони проводять дуже небезпечні операції, особливо для ворога. Ну, дуже класно. Одного разу ми прийшли з класом сюди на екскурсію, ще коли я був в шостому класі, а потім я вже вирішив сюди повноцінно ходити. Тут ми займаємося тактичною підготовкою, фізичною, спортом, всебічний розвиток.
Дружність команди й необхідні у майбутньому знання – ось що надихає приходити сюди Тетяну.
Мені здається, на землі важко, на суші важко, а на морі ще важче. І треба вдвічі більше витримки, вдвічі більше сили і самоконтролю. І саме цього нас навчають. Ми вивчаємо історію, ми вивчаємо тактику. Загалом це дуже класний саморозвиток, це дуже захоплює, коли ти потрапляєш в нашу команду, тебе просто затягує наче в вир. Мені дуже до вподоби, займаюся вже четвертий рік.
Донька, каже її мама Юлія, обрала цей гурток сама, а вона підтримала ідею. Нині радіє кожному досягненню Тетяни і її друзів.
Я горжусь тим, що моя донька є однією з тих дітей, які свідомо готові розбудовувати вільну Україну, які самі вивчають військову справу, і своє життя вона також хоче пов'язати з цим, як і більшість вихованців клубу. Також горжуся тим, що цей клуб знаходиться саме в нашому місті, тому що зараз, особливо в період повномасштабного вторгнення, виховання молоді на правильних засадах є наскільки важливим, наскільки і сама свобода і незалежність України.
Є тут і ті, хто опановує новітні методи військового протистояння ворогу. Богдан – коригувальник і навідник дрона, а його напарник Єгор – дрон-атакер. З їхніх слів, за такою схемою на передовій працюють і наші оборонці.
Буду дивитися, наскільки точно буде попадати пілот FPV, і буду коректувати його, якщо щось потрібно.
Власне кажучи, він мені дає команди, що робити, він мене наводить, а я вже, ну, власне кажучи, знищую саму ціль.
Навчався я недовго, десь півроку, щоб володіти достатніми навичками на цьому рівні, на якому я зараз вмію.
Власне кажучи, FPV-дроном я навчався керувати приблизно місяць для того, щоб зрозуміти плюс-мінус його тонкості і, так сказати, квести для того, щоб навчитися їм керувати.
Юний морський піхотинець – позаштатний навчальний підрозділ при 503-му окремому батальйоні морської піхоти, пояснює керівник і наставник Олександр Костін. Дітей навчають відповідно до чинної програми підготовки морського піхотинця.
Він був заснований ще коли 503-м батальйоном командував Вадим Сухаревський. Грубо кажучи, навчаємо всьому, чим має володіти кандидат в морські піхотинці. Тобто це тактична, медична, моральна, психологічна, фізична підготовка, рукопашний бій, подолання перешкод, медицина за стандартами НАТО намагаємося, колекцію TCC намагаємося освоїти, мінно-вибухова справа. Ну і національно-патріотичне, військово-патріотичне виховання.
Третина вихованців пана Олександра готується вступати до військових закладів вищої освіти. Проте це лише один із напрямів діяльності клубу юних моряків, до складу якого входить гурток.
На базі цього клубу існує направлення цивільного судноплавства, спортивне направлення – це бойовий хортинг, і морське багатоборство теж дуже рідкий і зникаючий вид спорту.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».